Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про нову обнову в Brawl Stars, а іменно про мутації. На мою думку, вони занадто імбові і це спортить баланс ігри, принаймні на ось цей місяць, який додадуть мутації. Народ, перед тим як це все почати, я прошу кожного з вас поставити лайк, а також підписатися на цей канал. Вам не важко, а мені максимально приємно, і ви завжди зможете придумати. Плюс це сильна мотивація для мене знімати ще більше подібного контенту для вас, і я буду починати. Розказувати вам про всі мутації, також їх показувати з відоса ютубера такого як MaxGo. Вирішив вибрати іменно його, оскільки часто дивлюся, і коли я бачив, які іменно є мутації на персів, я був максимально шокований. Тобто, подивіться на Шелі, це є double вистріл. Тобто вона набиває ульту з одного вистрілу. Це жесть, ви уявляєте, що буде робитися на якійсь штольні. Або, наприклад, та сама Ніта, ось, вона закидує ведмедя і зразу спавниться їх двоє. Ви розумієте, що буде творитися в якому, якійсь ограбі, плюс з пасівкою на швидкий дамаг. Це капець, це капець, це, я не знаю. Мені здається, що це ну, зовсім імбалансно. Далі в культа стала більша дальність, і ну, це не так імбово. Імбово то, що він розносить е, ті от стінки без ульти, так. Йому навіть гіперзаряд не потрібен. Просто він звичайними тичками розносить півкарти. А якщо схоче, рознесе і всю карту. Я не знаю, як таке можна давати в Б С, ну це вб'є баланс. В Брока, ну, дві тички вилітають, окей, це ще хоч якось можна е, той от, зрозуміти, ну окей, це не саме імбове, що тут є, але все одно це жорстко. На Ель Прімо, до речі, відносно збалансований, е, збалансована мутація, там плюс тисяча двісті хп, е, він швидше летить і швидше набиває свою ульту. А в Поко також вона відносно е, той от, регульована, то есть оце нормальна, нормальна мутація, то есть ось такий хіл, плюс для Поко і для тімейтів, це непогано. Наприклад, в Рози це імбово, так, ось ці кущі це дуже імбово, але ну, це ще куди не йшло. Ви побачите зараз наступні гіперзаряди, ви, я не знаю, там просто така жопа твориться. Я не знаю, як, як з цим буде грати там. Особливо важко буде дальникам. Наступним йде Тік. Ось чому я казав, що дальникам буде дуже важко. Три голови Тіка, наприклад, якийсь Біа винести буде просто нереально. Плюс ще можна взяти снарягу на плюс тисячу хп до голови Тіка. Не знаю, чи це пасівка, чи це снаряга, вроді би снаряга. Ви розумієте, що винести дванадцять ка дев'ятсот урону нереально буде комусь дальнику. В рікошета, його рікошети в Ріко будуть рікошети відлітати набагато далі, чим вони, звичайно, відлітають. І це прикольно. Ось це теж нормальна, гіп-, нормальна мутація. Сорі, якщо буду путати з гіперзарядами, тому що, знову ж таки, тільки додали гіперзаряди, вже додали мутації.
В Пенні, я не знаю. Тут, чесно кажучи, теж така мутація не найкраща, скажімо, але і не сама імбова, тому ок. Подивіться, він прожимає гаджет, і подивіться, що просто твориться на карті. Це якась жесть. В Карла мутація максимально імбова, я не знаю, як, як це контрити. По-перше, в нього дивіться, яка швидкість е, його, е, ну, коротше, як він під ультою швидко рухається, і в нього чуть пришвидшена те от, е, кірка, коротше. Скоріше до нього повертається. Я не знаю, це якась жесть, як проти цього і грати. Тобто, там, із якомусь Байрону чи кому. Плюс, що... Ну, добре. Так, наступна, наступна мутація — це в Бо. Її ви бачили на Бравл Толку, і в Бо безкінечні мінки. Розумієте, якщо затімитися з якимось Ель Прімо, стати просто в центрі, вам по суті ніхто нічого не зробить, тому що, ну, ви крусев зробите коло з мінок. Це просто жесть. Ес Те У, народ. Я не знаю, я би подумав, що це там приватні сервера, сервера, щось таке, но алло, це Brawl Stars і це безкінечна ульта. Якщо взяти пасівку на хіл, Ес Те У буде майже безсмертним, тобто він в секунду відхилює, відхилює від тисячі до тисячі п'ятисот хп. І це жесть. А прикиньте, що буде з пасівкою на дальність. Добре, наступна мутація на Пайпер. В неї ікс два вистріли. Якщо взяти пасівку на типу, моментальну перезарядку при попаданні, то в неї майже безконечні патрони. Ой, але якщо в неї хоча б без пасівкою, то в Пем без пасівки безконечні патрони. Просто вона може стріляти стільки, скільки схоче. І це жесть. Дальше Френк. Він просто нищить цю карту, йому не потрібна ніяка ульта. Це теж дуже жорстко. В Біа ще куди не йшло, окей, гаджет ось такий крутиться, це нормально. Все я вважаю нормально, щось по типу нот в Мелоді. Це норм. Далі в Грома мені сподобалася мутація, то есть це то, це то, чого йому не хватало, то есть ультою попасти відносно важко, але все одно вона буде дуже і дуже імбовою, оскільки якийсь, якомусь Едгарду у вас добратися буде дуже і дуже важко. Бонні ось таких три вистріла і впритик вона наносить шість тисяч сімсот. Тобто з двох тичок майже виносить Френка. Я не перез... я не перезаписую там відос MaxGo, я просто хочу вам показати, бо я не знаю, чому ніхто не говорить, що це буде якась жесть. Далі в Гейла ось така дальність, ось така ширина його атаки, скажімо. І хто грав під час першого Бравл Пасу, я і грав. І хто не знає, в Гейла була ось така атака. Тобто в нього була супер імбова пружинка і в нього була супер така от крута атака. Багато хто апав його на тридцять п'ятий, і, по-моєму, навіть Холдік апав в захват кристаль, е, та, чи в гарячу зону. Коротше, не пам'ятаю, але коротше, перс був максимально імбовий. Далі в Еша ще куди не йшло, хоча, знову ж таки, для дальників якоїсь Біа це буде важко пофіксити, то есть Еш викидує, ну, приблизно, я не знаю, дванадцять своїх мишей, я навіть не знаю, скільки їх тут.
Ну це жесть. Я не знаю, тільки додали гіперзаряди. Гіперзаряди і так супер імбові, і носити при цій важко. А тут йдуть мутації, це ще щось нове. В Лоли є ікс два его, і наносить вона просто величезний урон. Фу, це якась жесть, я не знаю, як грати зараз буде в Б С. Напишіть, що ви думаєте на цю тему, бо я, я в шоці, чесно. Я не знаю, що з цим сказати, зробити. В ме... То не Мелоді, то Менді. В Менді три ульти за раз. Тобто три ульти, і вгадайте, скільки буде урону? п'ятнадцять тисяч урону. За одну ульту. Прикиньте, що буде творитися в якомусь сейфі. Ой, наступна... Точніше, наступна. Коротше, коли виходив Brawl Talk, я бачив, що писали мутації на прев'ю. Я думав, що, можливо, вони дадуть щось таке нове, як гіперзаряд, але такий, ну ні, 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 ні. Тільки додавали гіперзаряди? Ні, чого, можна. Далі. Ось так виглядає мутація на Хенка. Е, хто не зрозумів, коли по ньому дається тичка, він ультує. І якщо на вас залетить якийсь Едгар, або на штольні вас зустріне якийсь Бул, то його ушатає зразу. Тобто, якщо там правильно стати, якщо вам повезе, звісно, то ви винесете, щоб ви розуміли, я не знаю, десь, я думаю, ну тисяч десять точно. Далі. В Анджело ось такі три вистріли є, і вони наносять тринадцять двісті, якщо всі разом. На жаль, яд не працює, не знаю чому. В Макс, знову ж таки, безкінечні патрони. Це якась жесть, просто. В Макс безкінечні патрони, в Пемакс безкінечні патрони, в Сту безкінечна ульта, в Пайпер супер імбова, то й от, теж мутація. Це жесть. Спраут, ну тут ще більш-менш збалансовано, і то це імбово. Тобто по дві тички. Перебігає якась біа, вона все, вона прибігла, вона вам нічого не зробить, тому що забагато урону влетить. Я не знаю, це жесть. Я не знаю, як це контрити. Хіба вибивати першим гіперзаряди. Я розумію, що це тільки на місяць, і потім, скоріше всього, все вернеться в норму, але, чесно кажучи, я не впевнений. Сквіка нормальна мутація, тобто в нього просто маленькі тички від ульти стали великими. Оці його пульки, чи як це назвати. В Гавса теж більш-менш збалансовано, тобто третя тичка це не так суттєво. Хоча три тисячі шістсот це теж відносно багато. А ось відскок, ось це вже імба. Ось це вже класно виглядає. До речі, тут він відосі не озвучив. Дивіться, як він класно закинув, то із пульку у всій карті пролітала. Це капець. Виглядає, оце круто виглядає. Є реально нормальні збалансовані мутації, а є. А є неадекватно імбові, як в База. Дивіться, яка дальність, то просто жесть. Дивіться, він зараз закине просто ульту, щоб ви розуміли на карті, якщо ви закинете ульту на рандом, скоріше всього, що ви кудись попадете. Тобто, якщо ви закинете ближче до диму, ви, про, ви просто притягнетеся, наприклад, в дим. І це, це просто. І то з гаджета так можна залітати. Тобто, яка дальність? Це, я не знаю, два-три екрана телефона. І він попадає, сам прикол. То жесть.
Далі гіп, не гіперзаряд, мутація в Єву. Коли по ній наносити урон, появляються усі її е, діти, чи як це назвати, малята, коротше, появляються, і вони наносять відносно невеликий урон, але все одно. Наприклад, для якоїсь Шелі це буде проблема, тому що вона буде виносити їх, або вам не буде давати нормального урону. Ой, жесть. Далі в Джанет ось такий прикольний, ось така прикольна мутація, вона викидає в два рази більше бомб. І ось це непоганий, знову ж таки, я хочу сказати гіперзаряд, мутація. Це непогана мутація. В Грея є шість порталів, він може поставити. І тут Макс в відосі показує, як зробити телепорт через півкарти. І зараз він покаже вам, як це працює. Це працює прикольно. Я не знаю, я подивився sneak peek просто вчора, і я, я, я максимально в шоці. Я не розумію, як таке можна було додати, як таке можна було створити, як таке взагалі в голову могло прийти. Тобто, по суті, це просто фан. Тобто, по фан це можна, але це, це вб'є. Я впевнений, що це вб'є. Е, ну, е, той от, як це називає? Коротше, в ігрі відношення, щоб ці перси були орієнтовно одинакові, щоб не було супер імбових персів, баланс. Ось. Це вб'є баланс. Далі Спайк. Подивіться, що це за імба. Тобто, в яких кущах ви би не сиділи, вас по-любому зачіпить. Ухилитися ноль шансів. Тут він пробує нанести максимальний урон. Щоб ви розуміли, зараз, по-моєму, покаже дванадцять ка урону, якщо я не помиляюсь. Так? Чи ні? вісім, дев'ять сімсот, вісім шістсот. Я не пам'ятаю. Так, ось, дванадцять ка урону. Прикиньте, що буде творитися в якомусь сейфі. Ну це, ну як таке можна було створити? Ворона мутація теж дуже класна. В неї, в нього вертаються сюрікени, його кінжали точніше. Е, і вони пробивають всіх персів. Тобто, мало того, що вони вертаються, як летять назад, так вони ще й всіх персів зачіпають. Тобто прилітають через героїв і пробивають всіх, які тільки є в них на шляху. Це дуже імбово. Це дуже і дуже імбово. В Леона не дуже крута мутація, тобто в нього появляється просто три клона. Два клона появляється, ще один плюс гаджет. А от в Мег мутація класна. Тобто в неї дуже великий урон вилітає і великий радіус дії. А зносить вона за одну тичку, щоб ви розуміли, десять ка урону. Знову ж таки, згадуємо якийсь сейф і розуміємо, що можна створити такі імбові піки, що просто жесть. Я не знаю, я думаю, що я, можливо, навіть якийсь двадцять п'ятий буду апати в плані того, наприклад, в сейфі. І, якщо не помиляюся, остання мутація на сьогодні у нас на Вольта. Тобто він зразу набиває максимальну ульту. Макс недооцінив цю ульту у відосі. Я вважаю, я вважаю, що ульта імбова. Ульта дуже імбова.
О, то есть, Вольт сам по собі імба, якраз то, що він, йому тяжко набити ульту, ось це важливо. А тут це все фікситься. Далі Макс показує свій телеграм-канал. Е, ну, можете зайти, я лишу ссылочку на його канал під відео і конкретно на цей відосик. Ну а в мене на цьому також все. Я не знаю, як з цим можна буде грати в Б С, то есть це якась жесть. Це якась жесть. Народ, напишіть, будь ласка, що ви думаєте про це. До речі, кому цікаво, що можна буде тепер вибити Робомайка і деякі інші скіни зі стардропів. Я на цьому буду закінчу даний відосик, мені більше немає що додати. Моя думка, що це вб'є повністю баланс в ігрі. Ну а на цьому я буду закінчити даний відосик. Надіюсь, він вам сподобався. Максимально надіюсь, що ви на нього поставите лайк та підпишетесь на цей канал. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей.